Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні вареники з двома начинками на заварному тісті. Але будьте осторожні, не обпечіться. Додаємо 2 столових ложки олії. Знову місимо. Замісили тісто, воно еластичне і приємне до роботи. Накриваємо миску харчовою плівкою і відставляємо в сторону. А зараз приступаємо до сирної начинки. У глибоку миску беремо 400 грамів кисломолочного сиру, одне яйце, солим до смаку і нарізаємо пучок кріпцю. Додаю 1 столову ложку борошна і все ретельно перемішую. Перша начинка готова із кисломолочного